Стільки зараз всього у світі відбувається, що без філіжанки міцної чорної кави не розібратись. Я вже таку маю, рекомендую і вам заварити. Якщо не п'єте, то візьміть якогось гарного чаю, бо буде про що поговорити. Будемо спілкуватись з вами неквапливо, тому якщо не маєте багато часу, зберігайте це відео на вечір або ставте його на режим X2. Лиш нагадаю, що мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, експерт-міжнародник. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам подобається незалежна політична аналітика, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не соромтесь задавати будь-які питання, я радо буду на них відповідати для вас, а поки починаємо. Дуже смачна кава. Ну і, звісно ж, розпочнемо з того, що Володимир Зеленський вже нарешті долетів до Сполучених Штатів Америки. Там на нього чекає ряд важливих зустрічей, які вже розпочались. Зрозуміло, що найголовніші – це зустрічі з Байденом, з Камалою Гарріс і з Дональдом Трампом, яким він буде презентувати план перемоги України. План вже готовий, вже почали з'являтись перші витоки нібито цього плану, інсайди, там The Times публікували, здається, абсолютно загальна інформація. Щось типу того, що гарантії безпеки на кшталт тих, що забезпечує 5 стаття НАТО, продовження постачання озброєння, конкретного сучасного озброєння, продовження Курської операції, підтримка її Заходом, ну і там фінансова підтримка України. Як я і казав раніше, однозначно якась частина плану рамкова, загальноконцептуальна, вона буде оприлюднена. Цього і варто було очікувати. Напряму чи через витоки, неважливо. Головне тіло, яке, власне, є планом, не рамковою концепцією, де за все хороше, проти всього поганого і як можна швидше, де конкретні пункти, етапи. Ви ж розумієте, якщо ви особливо були дотичні до менеджменту чи планування, що план – це не про якусь гарну візію на одну сторіночку. План – це абсолютно покрокова історія з термінами, з вимірюваними показниками, з відповідальними людьми, все чітко, з дедлайнами і так далі. Те, що зараз публікують медіа, говорячи, що деталі плану стали відомими, це не про план перемоги однозначно, це про загальну візію, скажімо так. У нас зливається така інформація в першу чергу для того, щоб медіа відчепились. Тому що в гонитві за хайпом, за сенсацією вони часто знаходять, як дістати інформацію, яка не має бути оприлюднена. Ось, до прикладу, кілька днів тому з'явилось розслідування про те, що Україна, виявляється, таємно постачає боєприпаси з Індії. Російська Федерація неодноразово виступала проти, але от якось Україна це робить. Таке розслідування провели західні ЗМІ, опублікували цю інформацію. І тут виникає питання, а нахіба? Або інакше, щоб що? Яка мета цього розслідування? Ну, і які ризики це може призвести? Європейський Союз спільно зі Сполученими Штатами Америки об'єднано не можуть виготовляти таку кількість боєприпасів, яку виготовляє Російська Федерація, що знаходиться під санкціями. Окей, ми розуміємо. Україна знаходить якісь там тіньові схеми не публічно, з Індії, наприклад, постачаємо боєприпаси. Публікується ось таке розслідування. Якими можуть бути його наслідки? Цілком можливо, що і цей канал постачання, він прикриється. Для кого така журналістика? Яка її мета, які її цінності? І такого серед західних медіа дуже багато. Тому найкраща стратегія спеціально одразу закладати якийсь блок, якусь частину інформації, яку можна буде потім злити для підстраховки. На моє глибоке переконання, в цілому більшості не має знати про всі складові плану перемоги, щоб він спрацював так, як має спрацювати. Це по-перше, і по-друге, щоб на Росію тиснула оця ось невизначеність і відсутність розуміння до кінця, до чого їм очікувати, точніше, чого їм очікувати, до чого готуватись. Головне, що ми можемо і маємо побачити, це реакцію наших партнерів. Перша реакція, яка була на, ну, ще до кінця не готовий план, але тим не менш вона була позитивною, позитивною від представників Сполучених Штатів Америки. Зараз хочеться почути це на найвищому рівні. Для мене одним із головних комунікаційних маркерів, які б я хотів почути, це те, щоб наші дорогі шановні партнери Назвали цей план планом перемоги, як його звемо ми, бо саме з планом перемоги Зеленський їде до Сполучених Штатів Америки. Бо все, про що говориться зараз в публічному просторі, це от план припинення війни, план Зеленського, план закінчення війни, план миру. Вони навіть вимовити слово «перемога» в контексті перемоги України над Російською Федерацією не можуть. І це насправді дуже сумно. Слово – це те, з чого все починається. Як Сполучені Штати Америки, так і більшість інших наших ключових партнерів не говорять про перемогу України в цій війні. І це проблема. Нам потрібно це змінити. Якщо ми почуємо від наших партнерів про те, що план перемоги України він якісний, саме з використанням слова «перемога», це дуже важливо. Це дуже важливо. Це буде серйозним маркером, який буде вказувати на серйозність їх намірів. І тут тільки кава, до речі. Про дозвіл застосовувати далекобійну зброю вглиб Російської Федерації досі мало є що сказати предметного. Ходять розмови про те, що це може бути не публічно, чи це питання відкладеться до завершення виборів в Сполучених Штатах Америки. Але я все-таки тут налаштований більш оптимістично, тому що є рішення, час яких настав. І от, власне, виходячи з логіки політичного дискурсу, як це все відбувалось, як активно обговорювалось питання, як знаходилася аргументація, і виходячи навіть з логіки дій Сполучених Штатів, те, що я говорив неодноразово, вони самі встановили логічний ланцюжок своєї участі в цьому конфлікті. Логіка наступна. Росія ескалює, Сполучені Штати Америки відповідають. Передача Іраном ракет Російській Федерації – це ескалація. Не мої слова, а слова представників Білого дому і Пентагону, які звучали неодноразово. Це відбулось, тобто тепер має бути дзеркальна відповідь з боку Сполучених Штатів Америки. І відповідь має бути саме публічною. З тією картиною подій в світі, які ми зараз бачимо, з тими менеджерськими якимись провалами, які ми спостерігаємо, з тим, що ці 6 мільярдів доларів можуть згоріти через прорахунки адміністрації Байдена. Ну, сподіваюся, що цього не трапиться, що от зараз скажуть, надаємо дозвіл, і от на 6 мільярдів вам далекобійних ракет. Це було б потужно, і тут я б просто вклонився б до ніг низесенько Джо Байдену і визнав би, що він геній і взагалі найкращий президент, найкращий стратег. Бо це було б, направду, досить неочікувано.
Спроба переломити хід подій в Україні – це для нього, можливо, єдиний шанс завершити свою каденцію гідно. Оскільки завершити конфлікт на Близькому Сході у нього точно не вийде. Це історія на десятиліття, якщо не на століття вперед. Зараз завершується фаза зачистки сектору Газа, поступово сектор Гази поступово переходить на протистояння Ізраїля з Хезболою в Лівані. І це все не виглядає як процес, що йде до завершення, це виглядає як процес, який тільки набирає обертів і ескалюється. Тобто далі це може бути підключення Ірану, Сирії, кого завгодно. Це питання надзвичайно далеке до вирішення. Розбудіть мене через 100 років, запитайте, що відбувається у світі, я скажу, що на Близькому Сході війна, а у Франції протести. До речі, про протести у Франції коротко, якраз я вже зачепив цю тему. Хотілося б ще раз торкнутися пана Еммануеля Макрона. Він трохи випав з міжнародної повістки, бо займався внутрішньополітичними процесами, це і не дивно. Він сформував правий уряд, правоцентристський уряд, незважаючи на те, що йшов на вибори з лівими. Чортяка дуже хитрий насправді і багато кого зараз дивує. Це його стратегія виглядає досить цікавою. <laughs> Головне тим, що вона є успішною. На виборах спрацювало і зараз також поки що працює. Там по парламенту все нормально, абсолютно проукраїнський, хоча це особливого значення не має, бо Франція напівпрезидентська республіка, і там десь 65% усіх владних повноважень, таких значущих, вони знаходяться у президента, а що стосується міжнародки, то всі 90. Тому це таке. Зайвим не буде, але якби уряд був не проукраїнським, великої катастрофи б не трапилося. Тому можу Макрону побажати тільки успіху, швидшого повернення на міжнародну арену, активізації його діяльності, бо його бракує. Криза лідерства в західних демократіях досить потужна. Макрон один з небагатьох дійсно політиків лідерського типу, на відміну від того ж Олафа Шольца.
Тому, Еммануелю, повертайся, ми тебе вже зачекались. Тут би, мабуть, варто було сказати кілька слів про місцеві вибори в Німеччині, але мене настільки бісить Олаф Шольц, що, вибачте, але я не буду. Натомість трохи пройдемось по тому, що там в контексті виборів відбувається в Сполучених Штатах Америки. Камала Гарріс погодилась на другий тур дебатів. Дональд Трамп відмовився, бо сказав, що вибори вже відбуваються, голосування вже йде. Чи остаточна його відмова, поки що не зрозуміло, бо від попередніх дебатів він кілька разів відмовлявся, але в результаті погодився. На його місці, на місці там представника його команди, я б також відмовляв його брати участь в дебатах, оскільки навряд чи у нього знайдуться якісь аргументи, які зможуть переломити хід подій. Камала Гарріс, очевидно, добре до дебатів готується і підготується цього разу також. Перші дебати були загально охоплюючими, і я не думаю, що тут ми почуємо багато нового, більше буде якихось повторень, адже раніше дебати розділяли, там перші дебати про зовнішню, внутрішню політику, там другі про економіку, треті якісь про соціальні ініціативи і так далі. Ну, в залежності від того, скільки дебатів, могли на різні теми їх розділяти, а ці дебати, які відбулися, вони були про все. І певною мірою ні про що одночасно. Тому, якщо чесно, я в них особливої сенсу не бачу. Я б з більшим задоволенням, якщо чесно, подивився дебати віце-президентів Джей Ді Венс проти Тіма Волса. Це було б цікаво. Це було б насправді цікаво. Поки що чомусь якось розмови про це стихли, але я прям очікую, якщо це відбудеться, буду дивитись з величезним задоволенням. Це все, про що я хотів би з вами поговорити на цю мить. Можливо, дещо розслаблено і не настільки структурно, як зазвичай. Але хотілося саме от за філіжанкою кави в такому форматі з вами поспілкуватись. Свої думки з приводу озвучених тем пишіть обов'язково в коментарях. Радий буду з вами поспілкуватись, подискутувати. Поки що ставте вподобайку під відео, якщо воно вам, звісно, сподобалось. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо бажаєте незалежну українську політичну аналітику підтримати, знайдете посилання в коментарях і зможете це зробити. А поки не прощаємось. Шикарна кава.